Знайомтесь, Костянтин Жеваго. Раніше відомий український бізнесмен та політичний діяч, власник заводу «АвтоКрАЗ», засновник та керівник залізорудної імперії «Феррекспо», бенефіціар банку «Фінанси та кредит», народний депутат 3, 4, 5, 6, 7 та 8 скликань. Його статки настільки великі, що видання «Форбс Україна» поставило його у п'ятірку найбагатших українців. І все у людини було – гроші, влада, бізнес. Не було лише душі та любові до українців, особливо до кременчужан. Чому ми зробили такі висновки? Зараз розкажемо. Політична діяльність. Костянтин Жеваго беззмінно був нардепом 20 років поспіль та опікувався Кременчуцьким районом. Проте у 2019 році він програв кандидату від партії «Слуга народу» Олексію Мовчану. Тоді мешканці Кременчука стали для Жеваго справжніми ворогами, і в олігарха була лише одна мета – помста. Він так хотів заволодіти Кременчуком, але його амбіції та реальність не перетинались. КрАЗ – легендарний український завод. Весь світ бажав отримати автомобілі кременчуцького виробництва. Проте із самого початку війни у 2014 році Жеваго та керівники автозаводу діяли так, щоб зривати поставки техніки для військових. Олігарх робив усе можливе, щоб нова військова техніка не отримала шасі КрАЗ і не надійшла до ЗСУ. Із заводу спеціально поставляли неякісні авто, щоб вони показували лише погані показники на випробуваннях. Завод кілька разів був на межі банкрутства. Працівники не отримували зарплатню роками в той час, коли керівництво заводу ні в чому собі не відмовляло і клало гроші собі у кишеню. Банк «Фінанси та кредит» входив до топ-10 найбільших українських банків з сотнями філій по Україні. У 2015 році він зазнав банкрутства. Усі клієнти банку втратили свої гроші та залишились ні з чим. У вересні 2019 року Державне бюро розслідувань повідомило про підозру Костянтину Жеваго у розтраті 113 мільйонів доларів банку. Здогадуєтесь, чиї це кошти? То як так стало, що банк став банкрутом, люди залишились без грошей, але не Жеваго? Він собі точно ні в чому не відмовляв. Де ж зараз знаходиться Костянтин Жеваго? Останні 3 роки він не з'являється в Україні. Покинути країну змусила кримінальна справа про шахрайство в його колишньому банку «Фінанси та кредит». Простими словами, Жеваго втік. Біглий олігарх жив між Лондоном та Дубаєм, спокійно мандрував світом, встиг відпочити у Монако на своїй яхті вартістю 70 мільйонів доларів. А назву їй він дав просту – «Зет».
Чи то улюблена буква англійського алфавіту, чи, як ми вважаємо, він ще один прихильник руського міра та Путіна. Бо в той час, коли в Україні тривала повномасштабна війна, Жеваго нічого не бентежило. На початку листопада 2022 року було проведено обшуки в офісах Полтавського та Єристівського ГЗК, які входять до Феррекспо. Компанію підозрюють у колабораційній діяльності, роботі на користь РФ. За запитом Державного бюро розслідувань французькі правоохоронці затримали Костянтина Жеваго на елітному курорті Куршевель.
За запитом Державного бюро розслідувань французькі правоохоронці затримали екснардепа, акціонера банку «Банк Фінанси та Кредит» Костянтина Жеваго в елітному курорті Куршавель. На виконання ухвали суду щодо тримання під вартою підозрюваного працівники бюро у тісній взаємодії з Офісом Генерального прокурора провели величезну роботу. Серед іншого, слідчі ДБР підготували клопотання про взяття під варту до одержання вимоги про видачу екснардепа до 38 країн. Протягом кількох місяців тривала тісна взаємодія з правоохоронцями різних країн, у тому числі органами юстиції, жандармерії та поліції Французької Республіки. У підсумку, на підставі отриманої слідством інформації, 27 грудня в одному з готелів Куршевелю представники кримінальної поліції Французької Республіки затримали акціонера банку «Банк Фінанси та Кредит».
Біглий олігарх-зрадник був відправлений під арешт під час розгляду запиту України про екстрадицію. Проте, як то кажуть, гроші вирішують все. Адже французький суд вирішив звільнити Жеваго під заставу в 1 мільйон євро до слухання справи про його екстрадицію в Україну. А потім і зовсім відмовив українським правоохоронним органам в екстрадиції Жеваго в Україну. Що цікаво, деякі ЗМІ писали, що до цього доклав руку Путін, який використав усі можливі засоби впливу, у тому числі і на владу Франції, щоб звільнити власника Феррекспо. Адже Жеваго – уродженець Росії і, як ми вже зазначали, є шанувальником безкарних дій російського диктатора. За даними українських журналістських розслідувань, олігарх отримав контроль над українськими підприємствами завдяки грошам «Газпрому». Завдяки таким бізнесменам, як Жеваго, Путін проводив свою політику впливу на Україну. Зараз йому живеться нелегко, адже треба навчитись жити наповну лише на території Франції, без можливості відвідувати інші країни. Дуже шкода Костянтина Жеваго. І те, що ми вам розповіли, є лише невеличкою частиною, чим прославився, в лапках, звичайно, біглий олігарх-зрадник Костянтин Жеваго, який спокійно спостерігає, як Україна виборює свободу, сидячи на комфортному дивані в своїй прекрасній віллі у Франції. Цікаво, чи полишив зрадник Жеваго спроби заволодіти Кременчуком? А вже ж ні. Тікаючи з країни, він залишив своїх людей, які намагаються дискредитувати владу в країні та місті та вплинути на думку містян.
Про пішаків, олігарха-втікача ми розкажемо в наступних випусках. Готуйтесь, буде цікаво. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.